Привіт, мене звати Альона і це ваша карта дня на сьогодні. Тож давайте подивимось, що на вас сьогодні чекає. Так, Трійка Пентаклів. А, взагалі вона каже, що ви не сама. А, ваші знання, досвід, ваші навички потрібні іншим людям сьогодні. І треба цим поділитися. Взагалі це день, коли важливо не ховатися, а проявляти себе, ділитися, взаємодіяти з іншими людьми. Це карта співпраці, професійного зростання, визнання і навіть підтримки. По цій карті, можливо, саме сьогодні хтось оцінить вас, вашу майстерність, або навпаки, ви отримаєте допомогу, яка в майбутньому може для вас відкрити зовсім нові двері. Від карти Трійка Пентаклів є така маленька порада. Вона каже, що великий результат – це завжди командна робота. Навіть якщо ви звикли покладатися лише на себе, довіртесь іншим. На сьогодні все. Дякую за час, який ви приділили цьому відео. Якщо карта вам відгукнеться, ставте лайки, пишіть коментарі, підпишіться. Бережіть себе.